Іринкіни казки. Пригоди шахового солдата Пєшкіна. Розділ сімнадцятий. Про перше бойове завдання солдата-новачка. Чорний офіцер, верхи на коні і троє солдатів поспішали виконати наказ короля. Їхнє завдання було складним. Непомітно в обхід вийти на дорогу, що веде до куща малини, і зненацька напасти на Пєшкіна та його солдатів. Напасти і знищити. Король Смольц за цю нечесну операцію обіцяв офіцерові високу нагороду, і той квапив своїх солдатів. Хутчіш, ледарі, ворушіться, уперед! І солдати просувалися вперед. Гірша справа стояла з самим офіцером. Він хоч і їхав верхи на бойовому коні, увесь час відставав і тупцяв на місці. Винен був кінь. Він звик скакати по клітинках, а в садку клітинок не було. Тому він крутився, ставав дибки і повсякчас норовив повернути назад до шахівниці. Як не лаявся офіцер, як не пришпорював коня, ніщо не допомагало. Солдатам доводилося перепочивати і очікувати свого командира. Раптом кінь заіржав і криво, зигзагами поскакав уперед. Він побачив клітинки. Не подумайте, що в садку була шахівниця, ні. Просто на піщаному майданчику було накреслено класи. Такі ж класи, які малюють крейдою на асфальті. Грали в них веселі дівчатка – ромашки і синьоочки. Всі вони мали лише по одній тоненькій ніжці, тож ніколи не порушували правил, не ставали на риску другою ногою. Перш ніж кинути битку, вони, заплющивши оченята, промовляли: «Битко, битко, бий у клітку і поціль четвертий клас. І відмінну вмить оцінку ти отримаєш у нас. Виручай мене й Надійку, бо інакше схопиш двійку». А потім уже стрибали. «Ага», – зметикував офіцер, – «ці класи замінять моєму коневі клітинки, і таким чином я зможу верхи дістатися до дороги, якою йде Пєшкін». Дівчатка так захопилися грою, що помітили чорного коня лише тоді, коли він заскочив на першу клітинку. «Назад, назад!» – закричали вони. «Це ж не за правилами». «Які там ще правила?» – обурився офіцер. «Куди не піди, всюди правила. На шахівниці правила, в садку правила. Може, ще й ви задачки розв'язуєте?»
Розв'язуємо, закивали дівчатка. Тільки не на цих класах, а в шкільних. Геть з дороги, заревів офіцер. Не потрібні мені правила й задачки. Кінь, нахабно заіржавши, почав скакати по класах. Звісно, він зовсім не збирався грати з дівчатками. Навіщо коневі класи? Він затоптав їм усі лінії і, дійшовши до останньої клітинки, помчав далі. Так офіцер і кінь наздогнали своїх солдатів і опинилися неподалік від дороги. Але тут затримався вже сам офіцер. Річ у тім, що кінь завів його в чудовий королівський хміль, з якого варять міцний п'янкий напій. І офіцер не встояв перед такою спокусою. Здався. Він зіскочив з коня, прив'язав його до гілочки хмелю і сказав солдатам: «Слухайте, солдати, один із вас має піти в розвідку і пронюхати, чи не простою дорогою Пєшкін. Це зробиш ти». І він тицнув пальцем в груди молодого солдата на прізвисько Новачок. Це прізвисько дали солдатові не випадково. Лише якихось три дні тому його взяли в армію короля Смоля, замість зниклого безвісті солдата, що закодився невідь куди. Новачок був саморобною фігуркою. Колько вистругав його з соснової палиці і покрив не лаком, а звичайною акварельною фарбою. Тому новачок ще не мав належного армійського лоску, та й пороху по-справжньому не нюхав. «Це буде твоїм бойовим хрещенням», – оголосив офіцер новачкові. «Іди та дивись, не заблукай. А ви, – він показав на інших двох солдатів, – заступайте в бойову охорону і не повертайтеся, поки не покличу. Я тут маю перевірити, чи добре дозрів королівський хміль». Солдати розійшлися, а офіцер тут таки приклався до хмелю. Він рвав листочки і висмоктував з них гірку п'янку вологу. Звичайно, не відставав від нього і кінь, адже йому на роду написано живитися зеленню. Цією справою вони вдвох і займалися. Ну, а що з цього вийшло потім, ми дізнаємося, коли хміль ударить обом в голову.